Ви знаєте, хочу поговорити сьогодні на одну дуже важливу тему. Я впевнена, що багатьох вона, можливо, якось змотивує, можливо, якось надихне на якісь інші дії, які зроблять їх просто щасливішими. Справа в тому, що кожен із нас вибирає якийсь шлях, але часто життя нам підкидає нові сценарії, і нам просто простіше по ним плисти. І ми часто забуваємо про свої мрії, про те, що нам дає найбільше задоволення. І дуже часто люди, досягаючи навіть якихось успіхів вже в такому зрілому житті, розуміють, що це шлях трошечки не туди, не в ту сторону, яка дає їм найбільшу насолоду. Так, вони їх признають в суспільстві, їхні досягнення, вони мають якісь фінансові здобутки, але от відчуття такого щастя немає. Або навпаки, буває ситуація, коли людина до тридцяти, до сорока, до п'ятдесяти начебто нічого не досягнула і вже просто списує себе з, а, ну, списує себе з усього і, і вважає, що вже пізно, вже, ну, немає сенсу якось шукати нові шляхи. Я вам хочу сказати, що я своє а, призначення знайшла лише після сорока п'яти років. А, я довго до цього йшла, і е, теж в мене були певні здобутки, а, але я не відчувала, що це мені дає справжнє задоволення. Так, можливо, фінансову якусь стабільність дає, можливо, всі навкруги кажуть, та, яка вона молодець, там відкриває нові ательє, хімчистки, і все в неї супер, там квартира є, машина є, і все добре. Але я відчувала, що а, мені подобається творчість, я до цього йшла ще з дитинства, але а, не... не розуміла, як це сформувати саме в якусь таку конкретну ціль, якої потрібно досягати. І от лише після сорока п'яти я почала впевнено йти до цієї мети. І я вам хочу сказати, що ця думка в мене була вже десь з років двадцяти п'яти, коли я прочитала книжку Германа Гессе «Гра в бісер». От вона мене тоді настільки надихнула і наскільки вразила, хоча мені прийшлося ще багато років прожити до того, як я пережила свою трансформацію. Для тих, хто не читав, суть була в чому, що головний герой досягає дуже великих вершин, займаючись якоюсь справою, яка визнана суспільством як от справа, яка вимагає найбільшої такої майстерності. Умовно, вона називалась «Гра в бісер».
Е, І дуже довго, дуже нудно в книзі розписан сам цей процес гри, сам, саме це відчуття від досягнення, як це суспільство сприймає. Настільки довго і нудно, що багато хто просто цю книгу не дочитує. У мене був спортивний <laughs> азарт, тому я дочитала. І е, суть виявилася в тому, що головний герой, досягши ось таких вершин, в кінці кінців е, зрозумів, що він просто хоче бути вчителем, е, і він е, став вчителем звичайним. І е, коли так трапилось, що він помирав, то для нього ця думка, що він все-таки знайшов свою справу, знайшов своє натхнення, знайшов справу свого життя, вона робила його щасливим. Можливо, я не зовсім точно пам'ятаю сенс, ну, сценарій книги, так? Але ось ця суть, вона залишається в тому, що скільки б вам років не було, яких би ви досягнень не мали в цьому житті, завжди можна змінити круто це русло і почати просто жити так, як дійсно вам хочеться, тому що життя одне, і ми повинні в кінці щось згадати, і ми повинні відчувати якісь емоції, а не просто там гроші, які лежать у нас на банківських рахунках, які нам тоді вже будуть зовсім не потрібні. Ось такий меседж у мене сьогодні. Я сподіваюся, когось це надихне, комусь, може, це підскаже якийсь шлях або змінить його напрямок.